Є у нас ще ось такі пшикалки. Такі пшикалки. Це попередні кошенятка, які були знайдені ага, біля магазину. Я вже сама не пам'ятаю, де хто. Вони не випригують, шмон роблять, як і всі інші. Ну, оця чорно-біла — це мігера мала. Неможливо й закапати очі. Вона мене просто, щоб ви розуміли, ось роздирає на частини. Таблеточку моєму з паштетом, а очі капать. Да, да, я про тебе говорю, що ти вредна дівчинка. Не хочеш, да? Хочу показати вам те одне очко. Ні, вона не буде кидатися, але просто мене лякає. Ось оце з очком, бачите, очко там біда бідою. А, і треба нам пелюшки дуже, <laughs> бо це капут просто, дивіться, що робиться. Що робиться? Це постійно кожен день прибирається, але ж діти. От такі діти, а це хлопчик. Пшикалки, самий пузатий. Я їх сьогодні вже вакцинувала.